Добрий вечір. У вівторок свій ювілейний день народження відзначає депутат обласної ради, народний депутат України другого і шостого скликань Микола Рудченко. Останнім часом Микола Миколайович не так вже часто, як нам би хотілося, з'являється на телеекранах, і тому я доклав чимало зусиль, аби він погодився і сьогодні завітав до нашої студії. Добрий вечір.
Дякую, дякую.
Передусім прийміть найщиріше вітання з нагоди майбутнього дня народження, ювілейного дня народження.
Дякую, Леонід Борисович, і не тільки вам, а всьому колективу телерадіокомпанії, бо на протязі десятиріч я завжди з вами співпрацював. Десь показували, що ми робили, десь людям підказували, не тільки хвалили, ви підмічали ті недоліки, які були, підказували. Я їх всі сприймав і старався їх виправляти, ті недоліки, які були.
Знаю, що ви лідером були ще з дитинства. От звідки у вас ці якості, якості вашого характеру такі, бути лідером?
Я думаю, що якості лідера склалися тоді, коли е, тато покинув родину, пішов, мама на фермі, піду до школи, як завжди, по дорозі десь наб'ють мене. І вироблявся такий імунітет, що треба захистити і маму, бути за тата, захистити себе.
Угу.
І от так, напевно, з дня в день складалася така думка, як би завтра я виглядів би краще, що для цього треба зробити, дивлячись на тих, на ті сім'ї, де повні сім'ї, де батько, де мати один одному допомагають. Ну, а я таке дитинство прожив надто складне, і от, напевно, воно мені стало таким поштовхом, що Микола, твоя доля у твоїх руках. І так все життя. Ні сват, ні брат, а тільки своїми поступками, діями люди бачили мої дії, керівництво, бо раніше ж не то, що сьогодні. Сьогодні повар, а завтра вже міністр, а раніше треба було пройти надто непросту шаблі, цю школу.
Ці щаблі, правильно, да? Да.
Для того, щоб стати керуючим, треба стати бригадіром. Якщо стати головою колгоспу, щоб тебе обрали, треба показати і бригадіром, і керуючим, агрономом себе. Ну, от таким я шляхом ішов. І що приємно, що практично ніде не писав на жодну посаду заяву «прийміть мене на роботу».
Тобто вам пропонували, запрошую.
Запрошували, запрошували, пропонували.
Угу.
Я, як правило, ну, не завжди погоджувався. Так трапилося, що з голови колгоспу е, був обраний депутатом Верховної Ради, був представником президента в Малині. Ну, ви знаєте, да, адміністрації, першим заступником і знову депутатом.
І головою обласної державної адміністрації.
Сьогодні бачу, як тяжко в господарстві у цьому, де я його будував, сімдесят будинків, школи, дитячі садки і так далі.
Угу.
Е, і от якщо б у мене ще була сила, напевно, повернувся б назад.
У нас є відео, де про вас так дуже схвально, приємно, щиро відгукується ваша однокласниця. Ми його зараз переглянемо, а потім прокоментуємо.
Дуже порядний, хороший був хлопець. Дуже його колись в школі любили, дівчата всі, тому що він був дуже акуратіст. Знаєте, як хлопці галстуки ховали, пом'ятий галстук, як заставили, а в його завжди був наглажений галстук, завжди він був такий акуратненький. Ну, ми навчалися в школі, колись були такі пришкільні ділянки. Наш класний керівник, уже покійний Іван Семенович, завжди його хвалив. Ми всі на канікулах, а він завжди приходив перевіряти наші ділянки. Наш клас був самий передовий насчет сільського господарства. От він завжди помідори. Потім було свято врожаю, і наш клас завжди, благодаря Коліку, як ми казали, на його Коліку завжди, в общем, наш клас займав перше місце. Колишній наш класний керівник говорив, що Миколо, з тебе буде голова колгоспу. І ми всі сміялися, що це з його все-таки вийшла з його чуйна, хороша людина. Він завжди їде на машині, він завжди впізнає, поздоровається. Мені в житті теж дуже багато допоміг. Це людина, ну, душа.
Чому ви досі не пориваєте зв'язок з своєю малою батьківщиною і своїми от ровесниками?
Це обов'язок е- кожного, де народився, приїжджати і для того краю, де ти народився, того села, селища, е- тим паче маючи можливість щось допомогти. У рідному селищі е- збудовано пожежну частину, школу збудовано, нема подвір'я, щоб я де-то що-то не допомагав. І коли ти приїжджаєш, спілкуєшся із своїми колегами, односельчанами, ти згадуєш ту молодість, як це було, як проходило. І люди хочуть, щоб приїхала людина, яка в свій час народилася, виросла, разом, да, в Чоповичах, до школи ходили, щоб позустрічатися, поспілкуватися, тому що ж не все вимірюється у коштах, а от спілкування, порада.
В Чоповичах.
Тому я завжди їжджу і допомагаю, де по лікуванні, де по навчанні, десь якісь вирішити проблеми. Я завжди їжджу, допомагаю, і скільки в мене буде битися серце, буду їздити Е, туди, де закопаний мій пуп. Там мама, там брат, там рідня е, похоронена. І, до речі, е, зараз вдалося деякі кошти е, направити для селищної ради, щоб обгородити е, цвинтар, для того, щоб люди відчували і знали, що за їх не забувається. Особливо, коли поминальна неділя, то обов'язково треба поїхати, пом'янути всіх тих, з ким жив, працював. Ну, великому жалю їх нема, ми ще живемо і працюємо.
Ну от ми знаємо, глядачі знають, ви сьогодні зазначили, що ви пройшли певні етапи до того, як стати, припустимо, депутатом Верховної Ради України, головою обласної державної адміністрації. Ви були, як ви вже нам розповіли, і працювали головою колгоспу. А який період із цих, що ви розповіли, от він був найбільш відповідальніший і найбільш значущий?
Е, може, к жалю, може, к щастю, мені завжди випадало, е, прийдя в колгосп, ну, чесно говоря, ні кола, ні дворя не було, ні дороги, ні газу, ні води. Е, занедбане господарство. Тяжко було. Самому приходилося працювати на тракторі, організувати роботу на фермі. Я це все робив, я це все пройшов.
Угу. Угу.
Пройшло три-чотири роки, я дивлюся на своє господарство, воно не взнаваєме.
Село Ксаверів, правильно?
Да, село Ксавро Малинського району, і туди, як правило, відправляли е, людей.
Так.
Е, ну, однак він там нічого не зробить. І я як конкурент був великий свій час у радгоспі Чоповицький, де працював е, головою профспілкового комітету, відправили, думали, там Рудченка збагрять. Але, ну, така є пословиця, що не потопаємо.
Угу.
А не потопаємо, тому що я вставав п'ять годин і лягав у дванадцять.
Угу.
І за три роки вже я побачив перші наслідки роботи. Ці наслідки роботи побачили в районі. Побачили в районі, запросили, і був призначений представником президента. Перш за все, що випало на мою долю тоді Чорнобильська трагедія. Треба було переселяти людей, треба було дуже багато будувати, дороги, водопроводи.
Оце найскладніший період був, так?
Да, треба було підвести газ, тому що використовувати дрова, ну, вони радіоактивні, не можна було.
Угу.
І за сорок п'ять кілометрів з Мігалок до Малина буквально за півтора року було підведено газ. Ну, а далі депутат Верховної Ради. Скільки проблемних питань було в зв'язку з Чорнобилем, один Господь Бог знає. І та законодавча база, яка була прийнята, і я, будучи секретарем Чорнобильського комітету, Е, якщо би хоч би на сьогодні наполовину виконувалися ці чорнобильські е, закони, а сьогодні і дитяча смертність, і захворювання, і так далі. Сьогодні вже все похоронили, немає. Як будто би тридцять років Чорнобиля нема. Чорнобиль ще довго в наших серцях буде і відбиватися на здоров'ю нас, дітей. Тому теж було багато питань, таких теж непростих. От чому-то мені не везло так, щоб я десь пішов і прийшов, бумаги розписав і так далі. Будучи першим заступником, проблеми були тоді з матеріально-технічним за-, да, е, були проблеми з паливо-мастильними матеріалами, треба було е, соляра, треба було бензин і так далі.
Обласної державної адміністрації.
Я знаходив можливості, вже будучи депутатів раніше, е, стосунки з Кабінетом міністрів, зачоти, перезачоти робилися. Не ходили е, керівники господарств на ферму вирізати остатню е, худобину, а все було забезпечено. Потім керівник області, навіть от у місті собі згадую, при розмові, я вже тоді подзабувся, хлопці говорять, а ви пам'ятаєте, як почали освітлювати у двохтисячному році місто Житомир? Воно ж не освітлювалося. Яка перша дорога Бердичівська будувалася? По десятку шкіл, дитячих садочків, лікарень, це все ж будувалося. Тому я не пам'ятаю, щоб десь я у теплому місці не випадало мені.
Тобто не можна визначити, і там, і там були труднощі, і там, і там, так?
Постійно, не можу, що да. Постійно, постійно. Ну, от зараз, зараз то дійсно рано встав, подивився, живий, здоровий, подякував Богу, перехрестився і далі.
Таке життя.
Дякую, що Господь Бог, не дивлячись на ті хвороби, які в мене були і є вони на сьогоднішній день, я можу спілкуватися, депутат обласної ради, я можу поїхати в регіон, приймаю людей. Тобто життя продовжується.
Е, в той час, коли ви були депутатом Верховної Ради, вас дуже цінували ваші колеги і цінують зараз. Давайте послухаємо, що про вашу діяльність у Верховній Раді, про вас особисто сказав народний депутат України Юрій Кармазін.
Я пам'ятаю, що е, там мені треба було е, знайти дещо по своєму лікуванню, і е, саме тому я е, під'їжджав до Житомира, був якраз і в нього. Він все кинув абсолютно. Е, чим допомогти, чим що, що як можна зробити. Оце мене, це такі речі, які не забуваються, знаєте, пройшло багато часу. Зараз ми працюємо в одному комітеті з питань правосуддя і обговорюємо питання, коли голосуємо, чи голосували чи по суддям, чи по якимсь серйозним питанням е, Більш, так сказати, завжди знаходимо якийсь компроміс і прислухаємося один до позиції іншого. Незважаючи на те, що я знаходжуся в опозиції, Микола Миколайович знаходиться у владній фракції, скажімо так, і наші рішення зачасту бувають діаметрально протилежними, але при всьому при тому ми знаходимо час спілкуватися по-людськи. Що якби так складалися відносини влади з опозицією, хоча б у півзали, то у нас би була б надзвичайно гармонійна країна.
Від Кармазіна не завжди дочекаєшся гарного слова. І коли серйозні питання приймалися, незалежно від того, до якої там фракції належав і тому подібне, я завжди підтримував думку тих народних депутатів, які раціонально вносили законопроекти, постанови і тому подібне. Тому так я другий раз і від своїх керівників за це не получав, але я голосував так, як мені серце веліло.
Сьогодні ви очолюєте фракцію Народної партії в обласній раді нашій. Рік пройшов, так? От що майже рік, що вдалося зробити за цей період? Які успіхи, які, можливо, ще не вирішені проблеми є?
Проблеми були, є й будуть. Але якщо ти їх стараєшся вирішити, їх можна вирішувати. Принаймні, я закріплений за Брусилівським районом.
Угу.
Я не хочу говорити, що я там зробив, хай би лучше вони сказали. Але немає села, школи, де би я на протязі і раніше, і сьогодні не допомагав.
Я до нього в будь-якій ситуації звертаюся. Він завжди не, не відмовляє, допомагає мені, порадить, підтримає словом.
Этот человек все изменил в моей жизни. Он мне заменил отца, он мне заменил человека, который мне был нужен. Он не только мне заменил, он многому сиротам заменил. И он большой человек, с большой буквы. Он мне подарил любовь, отцовскую любовь, которая мне была нужна. И это самое главное в жизни.
Так же само у Радомишлі, так же само в Малині, так же само е, в Народичах.
В Коростишеві.
І не тільки Коростишів, Володар Волинський. Е, ну, я не звик е, фастатися, але там допомога досить конкретна і серйозна е, допомога. В свій час мною було внесено е, до регламенту роботи обласної ради, що двадцять відсотків від перевиконання е, депутат має право направляти на ті проблеми, які є. І добре, що сьогодні бюджет виконується, перевиконується. І депутати обласної ради, хто би що не говорив, не тільки працюють, як розділити кошти, а вони ще стараються шукати якогось інвестора привезти, щоб було наповнення бюджету.
Ну так, так.
Бо Дехто думає, прийшов депутатом, дали, розділив все інше. Ні, я і моя команда, це Дідківський Володимир Олександрович, Герой України, да, або взяти <clears throat> Ющенка Олександра Миколайовича, продукція на весь світ славиться, взяти Перегуду, директора школи, або Ковальчука Володимира Кириловича, підприємець.
Герой України, так, так.
Всі люди працюють і не тільки допомагають з того, що є у бюджеті, самі із своїх зароблених законних коштів допомагають і матеріально, і духовно, і постійно мені дзвонять, як попасти там чи до Перегуди, чи до Дідківського Володі. А якщо брати Дідківського, то я вам хочу сказати, він теж такий скромна людина, але скільки для АТО він допоміг і допоміг людям на лікування, і ніде ніхто нічого не афішує. Звернулись до його, він, мені кажеться, в цьому році буде мільйонів до трьох, що він надав допомогу і продуктами харчування, і живими коштами. Це є член нашої команди, і ми горді, що на Україні, іменно в Житомирській області, є такий герой, як Володимир Олександрович Дідківський.
Перейдемо далі до особистого. От е, ваш син Юрій нині очолює Малинську, так, районну державну адміністрацію. Він дослухається до ваших порад? Ви йому щось радите у роботі, адже маючи такий величезний досвід, я думаю, що йому було б корисно його переймати.
Дуже тяжке рішення було і для мене, і для нього, коли йому запропонували очолити Малинську районну державну адміністрацію. Але він вже мав досвід, будучи заступником голови адміністрації в Коростені, головою ради в тому самому ж Коростені.
Угу.
І коли запропонували, ну, я йому казав: Юрій Миколайович, це не простий хліб, це не ті часи, і тоді треба було сильно було працювати. А сьогодні, коли не вистачає коштів, коли, будемо відверті, економіка не то що пробуксовує, вона стоїть на місці або розвалюється, а прийде до тебе за прийом десять чоловік, яким треба допомогти і онко, дитині на лікування. Тому, тому синочок, кажу, треба визначатися. Він каже: тато, я пам'ятаю, як приїхали ми в Ксаверів, як ми пасли телята, як ми рано спали на купинах у болоті. А жінка корів доїла, я на тракторі. То каже, я готовий до всього. А хто, як не я? І я гордий тим, що він Ну, хай люди говорять, але він серйозно займається. За порадами, ну, як правило, я то раджу, але він приймає рішення самостійно. Він самостійний і до життя, і самостійний керівник, якому сьогодні не так то просто.
У вас є кохана дружина, у вас е, троє синів, є дочка, є онуки. Чи можна сказати, що ви щаслива людина?
Валентина Сергіївна, до речі, який день народження чуть раніше, десятого, я завдячую, тому що і здоров'я, і сім'я, вона є е, тим цементуючим звеном.
Це дружина ваша.
Да, дружина Валентина. Е, троє синів, е, дочка, семеро внуків. Моє щастя, безумовно, в сім'ї, у дітях, внуках. І я не уявляю, як так можна без друзів. Другий раз жінка каже, куди ти сьогодні йдеш туди? Кажу, сьогодні Петро запросив, там Іван запросив, там якесь питання, там новосілля, там е, вечеринка, там е, свадьба. І їду. Дуже багато в мене друзів, і я цим горжуся. І коли день народження приходить, я не встигаю ці трубки брати, але тоді дивлюся, п'ятсот-шістсот телефонних дзвінків. Це говорить про те, що прожите життя і теперішнє життя е, проходить немарно. Бо коли ти чекаєш дня народження і чекаєш, коли тобі хтось там раз чи два зателефонує, да, ну і така привичка зараз є, що десь сховатися.
Або може і ні.
Да, безумовно, піри сьогодні не до чого, тому що йде війна в Україні.
Угу.
Я теж ніколи осторонь не був, і пам'ятаєте, поїздка і в Крим, коли возили провізію, і возили на схід провізію.
Угу. На схід
Тому я рахую, що свій ювілей шістдесят п'ять років, хоча не говорять жінкам, буде, е, будуть і друзі, і будуть і діти, і буде віно, і до віна, і буде пісня, і все буде.
і онуки. Ну, залишилось ще раз привітати вас з наступаючим ювілеєм, Микола Миколайовичу, побажати здоров'я в першу чергу і такої ж активного, такого ж активного життя, яким живете ви зараз і як ви допомагаєте людям. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Сьогодні ми говорили з ювіляром Миколою Миколайовичем Рудченком, якому одинадцятого жовтня виповниться шістдесят п'ять років. Думаю, вам було цікаво. До побачення. Нехай щастить.
До побачення.